Тор, дивись, вловиш? На. Молодець. Чекаємо. Молодці. За хвилину про найголовніше. До мене. Сьогодні у нас субота, 15.06. А відправка цуциків буде по всій території України 18.06. Хто мені вже писав приватні, я називав дві ціни: мінімальна і максимальна. Так ось, якщо ви напишете сьогодні-завтра, тобто неділя-понеділок, ціна буде на дівчинку мінімальна. Зараз покажу, яка дівчинка. Ось така в нас дівчинка залишилась. І ось така в нас дівчинка залишилась. Також нагадую, ось цей хлопчик був завжди в броні, ще до його народження. Так ось, людина не вийшла на зв'язок. Тому оцей хлопчинка донизу, молодець, сидіти. Оцей хлопчинка знятий з броні, і він продається. До речі, нагадую, що вчора брали копію оцього братика. Зараз додам відео. Приємного перегляду. Прийшли по дитинку і граються з батьком.